Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні такий брутальний кросовер Dacia Duster <clears throat> або Renault Duster, який ми тільки-тільки привезли із Франції, розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий в будь-який момент до першої реєстрації у МРЕО. Зараз автомобіль на транзитних червоних номерах, тому можна їхати в любе МРЕО без проблем, страховка є, і реєструвати. Я зараз покажу зовні, як виглядає автомобіль. Пройдусь товщиноміром, покажу стан лакофарбового покриття, салон, технічну історію, все-все розкажу про цей автомобіль. Зразу скажу, що автомобіль не фарбована жодна деталь, ідеальний в технічному стані і практично максимальній комплектації. Перша постановка цієї машинки на облік МРЕО з оплатою пенсійного фонду 3% обійдеться вам всього-навсього десь 4 тисячі гривень. Отже, так виглядає зовні автомобіль. Буду показувати максимально близько кожну деталь. Зразу скажу, що все скло по периметру рідне, навіть лобове. Це 2011 рік. Двигун 1,5 DCI дизель. Самий потужніший по комплектації, 61 кВт, 110 кінських сил. Є такі, бачите, дуги знизу, там спереді, під бампером захисні, да і, в принципі, і вид є. Є тонування, є релінги, градом нічого не побито. М'яти нічого такого немає. Хто знає цю машину, дуже дешеве обслуговування. Двигун цей К9К знають всі, кожне СТО, в кожному регіоні, без проблем по обслуговуванню. Ззаді барабанні диски, дешево, практично, балка ззаді. Передній привод цієї машинки. І в своєму класі цей автомобіль найвищий по кліренсу. Найвищий. Це дуже великий плюс. Ззаді є парктроніки. Така дуже практична, важлива функція.
Ржавчини, рижиків, такого вздуття фарби, нічого такого немає, тому що автомобіль з Франції, з теплого регіону, там з кліматом проблем немає. Так, пройдемося товщиноміром, глянемо по лакофарбовому покриттю. Допуски десь до 120-130 мікрон. 124, дивіться, навіть капот не фарбований, 109. І так кожна деталь. 122, 113, 117, 108. Ну, зрозуміло, що не буду кожен сантиметр пропікувати, тому що на це потрібно цілий час. Ну, там саме основне покажу вам. 108, 107, 111, 100, 104, 120, 103, 112, 89, 108, 106. Скажу зразу, що автомобіль навіть не полірований. 106. Тому, ну, ми просто не успіли його ще полірнути. Плануємо. Тому він буде блистіти як новий з салону. 111, 124, 102. Отже, друзі, жодна деталь не фарбована. Ну, звичайно, і ДТП ніяких не було. Тепер по технічному стану і по комплектації. Бачите, які тут лаковані красиві ручки. Шкіряний салон, справжній шкіряний салон. Більше того, оці вставки посередині, вони ще й перфоровані. Тому не парить літом. Ззаді склопідйомники є. Ось стан салону. Якщо автомобіль буде активно використовуватись десь таких на природі, таких просьолочних якихось дорогах, то це саме те. Пиль, грязь, легко чиститься і так далі. Величезний багажник. Ну, бачите, номера ще залишились французькі.
Ну, це все складується, в рівний пол. І я хочу вам сказати, що, мабуть, в своєму класі він самий наймісткіший, цей автомобіль. Місця чимало в ньому. Салон не затертий, не подертий, не пошкрябаний, ну, все нормальний, отличний салон. Ось карти. Справжня шкіра, така жорстка, тверда шкіра. Добротна. Що тут у нас є? Регулювання дзеркал електро, шестиступка, кондиціонер, склопідємники, центральний замок, шкіряний руль, подивіться стан. А все тому, що малий пробіг тут. Управління магнітолою під рулем. Зараз заведемо, послухаємо, як працює двигун. Є USB, AUX, підзарядка. Це все є. Водійське крісло. Так, заводимо. Всі лампочки загорілись, потухли, все нормально. Дирк без проблем завелася, обороти чітко, рівно. 99 тисяч пробіг, ну практично 100 тисяч. Кондиціонер працює. Зразу говорю, лампочка горить, холодом дує. Перевіряли, все нормально. Поки що я виключу. Показую, на ручнику стоїть машинка. Підемо подивимося, як працює двигун.
От ніби це бюджетний кросовер, але дивіться, в порівнянні з тим же Кашкаєм, гляньте, тут така газова опора. Ніякої палки, нічого нема, практично. Акумулятор Варта. Хороший. Ось робота двигуна. Оці всі подушки, все в нормі, вібрації ніякої немає. Теж дуже важливо, тому що часто і в кросоверів, і в Кашкаїв, і в Дастерів, і в Реношок, Меганів вони просідають і так далі. Коли там пробіг під 200 тисяч, тут все нормально. Тут робота двигуна. Фільтр даже показує. Груша є. Значить, топливна тут Continental. Все правильно. 110 кінських сил, 81 кВт, самий потужний. Ну, звичайно, тут нічого ніхто не крутив. Все рідне. Ось робота двигуна. Сухий, якихось там підтікань, такого нічого нема, малий пробіг. Прекрасна робота двигуна. Зараз подивимося по вихлопу. <clears throat> Ну, тут теж ні диму, ні пару, нічого немає. Да, до речі, знизу можете подивитися. Тут сухенький, нержавий. Є захист знизу двигуна. Металічний. Тут. Тому ось такий у нас достойний Duster. Рекомендую. Перевіряли його, їздили, тестували. Прешо танк. Не розкачує, з ходовкою все нормально. Ну, технічно він хороший. І вид у нього прекрасний. Комплектація. Ну, все при ньому, скажімо так. Рекомендую цю машинку. Приїжджайте на автомайданчик, дивіться, тестуйте. Взагалі безпроблемний автомобіль.
У нас також анонсую, є програма лізинг-кредит. Теж можемо зробити, кому там не вистачає трохи. На цьому, друзі, завершую перегляд. До зустрічі!